2 роки тому гістероскопія. Поліп, знову рецидив. Що робити? Дякую. Ну, насправді потрібно розуміти, що гістероскопія лікує наслідки, тобто видаляє поліп, але абсолютно не впливає на причину його виникнення. А якщо ми говоримо про ті причини, які можуть призвести до появи поліпа, то в першу чергу ми говоримо про хронічні запальні процеси всередині матки, які можуть бути, або гормональні порушення, які можуть виникати у жінки. Частіше всього це і одна, і друга причина. А я хочу сказати, що все ж таки майже в 75% випадків поліпи рецидивують. Тому якщо ви видалили поліп і не прийняли ніякого лікування після цього, то будьте готові до того, що він з'явиться знову. Найкраще лікування – це все ж таки вагітність, або це може бути призначення гормональних контрацептивів, або це може бути гормональна спіраль, або це може бути протизапальна терапія, або це може бути все разом. Тому, якщо у вас є поліп і ви його видалили, в вашому гістологічному заключенні написано, яка причина виникнення цього поліпа. Ви йдете до свого лікаря, з'ясовуєте можливі причини, призначається лікування, і тоді можна очікувати, що поліп не буде рецидивувати.